Що можна швиденько приготувати на сніданок? У мене є 3 цибулинки, я їх поріжу на четверть, пів четверть кільцями. На сковорідку трошки, дуже трошки масла. Сковорідку я вже включила. І сюди я кладу ще кусочок вершкового масла, щоб гарно пахло. Так, а тепер цибульку туди четверть кільцями наріжу. Нехай смажиться. Поки смажиться цибуля, я поріжу дрібненько помідор. Дрібненькими шматочками. Підсмажилася цибулька вже гарно, пахне дуже смачно. Тепер сюди я додаю помідори. І все гарненько перемішаю. У мене є ще шматочок відвареного м'яса, 50 грам. Я його дрібненько сюди теж поріжу. Якби була ковбаска, можна було б ковбаску додати. А так в мене є м'ясо. Я додам. Можна і без м'яса, але як є, то чого не використати. Підсмажилося вже, додаю сюди м'ясо. Також сюди додаю чайну ложечку аджики, італійських трав ложечку чайну додам, щоб пахло гарно. І паприки сиплю, солодка. Один зубчик чеснику сюди я хочу видавити ще. Було ароматно, щоб гарно пахло все. Як гарно пахне. Угу. Ще зеленої цибульки додам. У мене нема зараз зелені ніякої, крім цибулі. А так можна зелень, петрушку, кріп. У мене буде зелена цибулька. Нічого лишнім не буває, все буде смачно. А тепер 2 яйця розбиваю в мисочку.
Трошки підсолю і гарненько так. І легенько зверху виливаю. На маленький вогонь і хай помаленьку натру сир. Тут в мене 70 грам. Додам трошки чорного перчику. І сир зверху притрушу. Як пахне смачно. І накриваю кришкою. І буду чекати, поки не приготує. Яка красота. Пахнотіння пахне. Яка красота. Угу. Настояща піца, тільки без муки. А, гаряче. Можна і спробувати шматочок. Ой. Як смачно. Хто не має часу ранком, це саме то, що можна приготувати швиденько і смачно. Сир розплавився, вкусно дуже. Італійські трави такого смаку додають. Смачного. Всім смачного, мені теж. Бувайте здорові, до зустрічі!